Агрус – один з найпопулярніших плодових чагарників в наших садах. Раніше вирощувати його було складно через безліч дрібних шипів, що покривають гілки. Але зараз з'явилося багато нових великоплідних сортів взагалі без шипів або з рідкісними м'якими колючками. Агрус досить морозостійка культура, тому його можна вирощувати практично у всіх регіонах України. Це невибаглива рослина, ягоди якого містять величезну кількість корисних речовин і вітамінів. Посадку агрусу навесні можна починати відразу після того, як відтане земля. У більшості областей України саджанці висаджують в кінці квітня. Цього року синоптики обіцяють ранню весну, тому скоро настане час, коли можна буде посадити агрус в сад. А значить, саме час поговорити про особливості посадки і догляду за саджанцями в перший рік. Перш ніж розповісти про тонкощі посадки, нагадаю, що агрус в основному перекресноопиляємая культура. Тому для хорошого врожаю потрібно садити поруч 2-3 куща. Краще вибрати різні сорти. Ідеально посадити 5-6 сортів різного терміну дозрівання, але так, щоб хоча б у двох терміни цвітіння збігалися, наприклад, 2 ранніх, 2 середніх і 2 пізніх. Плюси і мінуси весняної посадки. Саджанці агрусу можна садити і навесні, і восени. Приживлюваність у цієї культури практично 100%. Весняна посадка прискорює початок плодоношення. За рахунок весняного і літнього підгортання вже в перше літо активно почнуть рости додаткові корені і нові пагони із сплячих бруньок. Ще одна перевага – навесні земля насичена вологою, і при жаркій погоді не доведеться часто поливати, щоб кущі добре розвивалися. Мінус – дуже короткий проміжок між готовністю ґрунту і початком сокоруху, адже листя на агрус з'являються рано. Але це не стосується саджанців із закритою кореневою системою. Їх можна висаджувати навіть на початку літа, так як укорінення пройде швидко. Терміни посадки агрусу. Україна велика, тому терміни посадки в різних регіонах відрізняються. У південних областях саджанці висаджують в кінці березня-початку квітня. У центральних і північних регіонах найкращий час – кінець квітня, початок травня. Вибір місця. Агрус найкраще росте і плодоносить на злегка піднесеному, добре освітленому місці. Але і в легкій півтіні він дасть хороший урожай. Не переноситься культура близьких ґрунтових вод і підтоплення. В таких умовах кора на кореневій шийці загниває, і рослина може загинути. Якщо ділянка в низині, садіть агрус на горбки висотою і діаметром 60-80 см. Пам'ятайте, що агрус – довгожитель. На одному місці він може рости і плодоносити більше 60 років.
Підготовка саджанця. Саджанці із закритою кореневою системою вже готові до посадки. Їх просто пересаджують в яму разом з грудкою землі. Саджанці з відкритими корінням потрібно підготувати, підрізати надземну частину до 40-50 см, замочити коріння в розчині біостимулятора. Садити їх можна тільки до появи листя. Приживлюваність у саджанців з відкритими корінням нижче. Підготовка ґрунту. Агрус не надто вимогливий до ґрунту. Він добре росте на нейтральних і слабокислих ґрунтах, РН 6,5-7. Але для хорошого врожаю потрібна родюча, пухка, багата органікою земля. На важких глинистих і кислих ґрунтах агрус росте погано. Їх потрібно поліпшити, внести доломітове борошно 2 кг на 6 квадратних метрів і перекопати. Важкі ґрунти вимагають структурування. Через тиждень після внесення доломітки додайте по 2 відра компосту і піску на квадратний метр і знову перекопайте. Для посадкових ям приготуйте суміш з верхнього родючого шару, компосту і піску в пропорції 1 до 2 до 2. Хороші і погані сусіди. Не садіть агрус поруч зі смородиною і йоштою, у них спільні хвороби і шкідники. Добре росте агрус поруч з малиною, жимолостю, близько грядок і картопляного поля. Посадка, покрокова інструкція. Правильна посадка дуже важлива для майбутнього врожаю. Викопайте ями глибиною і діаметром 50-55 см на відстані 2-2,5 метри один від одного. Не садіть агрус уздовж паркану, відступити не менше 3 метрів, інакше тінь знизить врожайність. На дно ями покладіть дренаж збитої цегли або щебеню шаром 7-8 см. Заповніть яму на одну третину підготовленою ґрунтовою сумішшю. Додайте 2 столові ложки суперфосфату, 1,5 ложки сульфату калію і літрову банку деревної золи, добре перемішайте. Встановіть саджанець і заповніть яму ґрунтом, ущільнюючи його, щоб не було пустот. Висаджуйте агрус вертикально, на відміну від смородини, яку садять під кутом. Кореневу шийку заглибити на 5-6 см, це стимулює зростання нових пагонів із сплячих бруньок. Добре полийте саджанці і замульчуйте пристовбурні круги соломою або травою. Мульча збереже вологу і загальмує ріст бур'янів. Полив. У перші місяці після посадки поливайте кущі 2 рази в тиждень, по 2 лійки під кожен. У спеку через день.
Дорослим кущах вистачає одного поливу в тиждень. Добриво. У перший рік після посадки влітку підгодовувати не потрібно, вистачить добрив, внесених при посадці. Але восени, в кінці вересня, внесіть під кущі мінеральне добриво для осіннього підживлення плодових культур. Формування куща. Формування починайте на третій рік. Найпродуктивніші пагони віком 3-5 років. Тому залишайте по два найсильніших одно-, дво- і трирічних втечі. Підготовка до зими. Дорослі кущі морозостійкі і не потребують укриття. Але молоді саджанці в першу зиму потрібно утеплити. Восени засипте пристовбурні круги сухим листям шаром 45-50 см і покладіть зверху ялиновий лапник. Кращі сорти: безколючкові, грушенька, сенатор, фрідонія. Зі слабкою шипуватістю, алтайський номерний, сіянець лефора, чорносливовий, челябінський слабошиповатий, уральський смарагд, джерело. З шипами, балтійський. Тепер ви знаєте, як правильно посадити агрус навесні. Вдалих вам урожаїв!